Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Володимир Зеленський прибув із несподіваним візитом до Вашингтона. За очікуванням, тут він проведе менше доби. Це перша поїздка українського президента за кордон від початку повномасштабного вторгнення Росії. В ці хвилини Зеленський зустрічається в Білому домі із президентом Джо Байденом, після чого він виступить перед Конгресом США. Перед прибуттям українського президента Сполучені Штати оголосили про новий пакет військової допомоги Україні на майже 2 мільярди доларів, куди серед іншого заклали передову систему протиповітряної оборони «Петріот». Крім того, в ці дні Конгрес розглядає додаткове фінансування для України на майже 45 мільярдів доларів. Більше про те, як відбувається візит українського президента до Вашингтона, поговоримо з Юлією Ярмоленко та Катериною Лісуновою, які нині працюють в Білому домі та на Капітолійському пагорбі та уважно стежать за темою. Вітаю вас.
Вітаю, Остапе.
Юлю, почнемо з тебе. Що зараз відбувається в Білому домі? Як взагалі зустріли тут українського президента?
Остапе, у Білому домі надзвичайно велика кількість преси. Сама територія навколо Білого дому під посиленою безпекою. Такої безпеки я особисто не бачила за минулі кілька місяців. І дійсно зараз у ці хвилини президент Зеленський веде переговори із американським президентом Джо Байденом, на запрошення якого, власне, президент і прибув до Вашингтона. Очікується, що ця зустріч буде розширеною, триватиме приблизно 2 години, після чого президенти вийдуть на спільну прес-конференцію, поспілкуються із пресою про результати. І дійсно, прибуття президента Зеленського взагалі було несподіваним. Сам візит планувався менш ніж 2 тижні, тому що офіційне запрошення президент Байден сказав президентові Зеленському буквально тиждень тому. І у неділю цей візит підтвердили. Сьогодні ж на галявині, на південній галявині перед Білим домом президент Байден дуже так радушно зустрів українського президента. Український президент, як завжди, за останні кілька місяців був в військовій такій формі, у військовому одязі або такому робочому одязі, можна сказати. І був трохи втомлений, тому що зрозуміло, що президент Зеленський лише добу тому був на Донбасі, і зараз він прибув до Вашингтона. І насправді цей візит є надзвичайно важливим із символічної точки зору. Це перший візит президента Зеленського від початку повномасштабного вторгнення. Ну і президент Байден наполягає на тому, що цей візит – це демонстрація абсолютної підтримки від Сполучених Штатів для України стільки, скільки буде потрібно.
Юлю, про що зараз говорять Байден і Зеленський? Саме в ці хвилини знаю, за закритими дверима триває їхня розмова. На чому, за очікуваннями, вони зосереджують свою зустріч зараз?
Остапе, найголовніша тема – це безпекова допомога, безумовно, але також, як сказав високопосадовець Білого дому, будуть говорити глибоко про те, якою є ситуація на полі бою і як Сполучені Штати можуть допомогти Україні для того, щоб пережити цю дуже таку важку зиму. І насправді перед цією закритою зустріччю було кілька слів, які ми почули від двох президентів. Зокрема, президент Байден сказав, що насправді це він дуже давно хотів, щоб президент Зеленський приїхав до Вашингтона, і сказав, що насправді це дуже важливо для того, щоб продемонструвати цю підтримку для України. Він сказав, що Сполучені Штати будуть продовжувати допомагати Україні, і якраз в найновішому пакеті допомоги закладена дуже потужна протиповітряна оборона для України. А президент Зеленський сказав насправді, що він приїхав для того, щоб продемонструвати і подякувати і американському уряду, і простим американцям за ту допомогу, яка, власне, він сказав, і дозволила йому, власне, виїхати із країни через те, що зараз, як він сказав, ситуація трохи стабілізувалася. І також президент Зеленський презентував невеликий подарунок для президента Байдена, який він привіз із передової, передав безпосередньо від капітана одного з загонів, який якраз займається з хаймерсами. І він передав цей подарунок як вдячність, і також листа. Зміст цього листа ми на цей момент не знаємо, але, сподіваюся, скоро будемо знати. Але, знову ж таки, дуже дружня така атмосфера, і подивимося, чим закінчаться ці переговори.
Дійсно, Юлю, Володимир Зеленський, як ти правильно сказала, він приїхав також подякувати за ту військову допомогу, яку Сполучені Штати вже надали. І сьогодні дійсно США оголосили ще один великий пакет на 2 мільярди доларів для України, пакет озброєнь. Що в нього входить, крім систем «Петріот», так, про які ми вже сказали, і коли Україна зможе отримати теж «Петріоти» вже у своє використання?
Остапе, дійсно, системи «Петріот», навіть якщо ми про них говорили, варто говорити ще раз, тому що це насправді найважливіший момент цього пакету військової допомоги. Це те, про що українські війська, безпосередньо президент Зеленський, неодноразово питав у західних лідерів, в західних країнах. Це система протиповітряної оборони, яка є однією з найбільш просунутих і найпотужніших на озброєнні американських військових. І тому ця система – це дуже важливе доповнення до системи протиповітряної оборони України. Як сказав президент Зеленський, президент Байден, це насправді допомога для того, щоб посилити протиповітряну оборону України. Однак не лише це буде надано для України. Що стосується безпосередньо системи «Патріот», то для того, щоб її можна було використовувати, треба провести навчання, яке, власне, Сполучені Штати будуть проводити для українських військових у Європі, після чого ця система може прибути на оснащення українських військових. Що стосується також інших потужностей, дуже багато закладено боєприпасів у цьому пакеті допомоги.
Також закладені потужності для того, щоб блокувати сигнали радарів, і дуже багато різних моментів, які насправді, як вважають у Пентагоні, в Білому домі, допоможуть Україні саме на цьому етапі війни. І це найголовніше, те, про що будуть говорити сьогодні президенти, це те, як Сполучені Штати, які допомагають Україні всі ці 10 місяців, можуть допомогти ще більше.
Не пора ли американцам остановиться?
Стало відомо, що росіяни зараз мають такий дефіцит зрадників на тимчасово окупованих територіях. Вони почали завозити чиновників зі своїх територій, російських чиновників, які хочуть працювати на окупованих територіях. От що їх може чекати?
Ну, скажімо так, і дефіцит в тому числі, і цей дефіцит, я вам скажу, спричинили сили оборони. Дефіцит зрадників, тому що на початках, ми пам'ятаємо, багато людей хоча б не були зрадниками, але десь хтось співпрацював, десь хоч намагався знайти спільну мову. І коли росіяни приходили, і ми заходили в Херсон під лозунгами, які висіли там на бікбордах цих, що «Росія здесь навсегда», навіки з Росією, то зараз багато хто, особливо після Кримської переломної наступальної операції, всі, в тому числі і ті, у кого десь там нотка колабораціонізму всередині жевріла, вони зрозуміли, що Росія тут не навсігда, і прийдеться відповідати. І я вже наводив приклади про те, що, ну, а відповідаючи, наприклад, на питання, чи у них їх немає, я думаю, вони менше стали довіряти, тому що зрадникам не довіряє ніхто. І ті, хто хочуть якось піти на співпрацю з Російською Федерацією, хай подивляться те, що в перспективі потім з цими зрадниками стає. Хай згадають цього ж самого Захарченка, Стремоусова та інших, багато можна назвати, Ковальова, цього зрадника, народного депутата, який був тут, всі пішли на концерт до Кобзона. І тому в Російській Федерації зрадників не люблять, їх рано чи пізно знищують. Тому вони розуміють, що краще вже поставити своїх, ніж домовлятися там з нашими, тим більше, що вони розуміють, що, ну, з тими, хто зрадив, я не кажу, що це наші, з тими, хто зрадив, вони розуміють, що той, хто зрадив один раз, йому довіри немає. Я це можу привести на прикладі тих СБУ, співробітників СБУ, які зрадили в 2014 році. І не тільки СБУ, я просто сам з СБУ і можу їх приклад конкретний навести, які залишились на території окупованого Криму. То в них всіх стояло, за моєю інформацією, це правда, клеймо на їх особовій справі «склонен к предательству Родины». І через деякий час вони були розкидані по всій Росії, щоб і сліду їх не було, вони перестали займати якісь керівні посади. Тому це відповідь на ваше питання. Росіяни, кадебісти професійні, які стоять, і будь-яка країна, вони не люблять зрадників. Ті, хто думають, що їм буде добре житись при іншій владі, вони мають розуміти, що на все життя вони там залишаться зрадниками, і до них буде таке саме відношення.
Их только земелька волнует.
А мы о людях печемся.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.